Привіт, любий друже, і з Новим роком тебе! Я підготував для тебе топ-10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості і які в першу чергу треба подивитися в новому 2023 році. Тому підпишись, щоб завжди знати, що подивитися. А на 10-му місці новорічна комедія «Хто вбив Санту?». Детектив, який ненавидить свята, повинен розкрити вбивство і врятувати Різдво разом зі своїми відомими стажерами. Їм доведеться багато імпровізувати, щоб дізнатися правду.
І які ролі в тебе були?
Звичайного середньостатистичного тупого білого хлопця.
Цілком логічно.
Даруйте.
Ти знаєш, чим ми тут займаємось?
Ні, ані трохи.
А на 9-му місці «Хроніки Веспер». Екосистему Землі зруйновано, а 13-річна Веспер намагається вижити разом зі своїм паралізованим братом у світі, що змінився назавжди. Одного разу героїня зустрічає таємничу жінку, яка змусить Веспер використати увесь свій розум, силу та навички біохакінгу, щоб відновити власне право на майбутнє.
Поверхня красива, але під нею безрадісне і самотнє буття. Ти можеш усе змінити.
А на 8-му місці кримінальний трилер у прямому ефірі. Ведучий приймає дзвінок, де в ефірі невідомий погрожує вбити всю родину шоумена. Щоб врятувати близьких, радіоведучому доведеться зіграти в гру на виживання. І єдиний спосіб виграти – дізнатися особу злочинця.
Як ваші справи, Геррі? О, любитель подихати. Може, скажете щось?
Я у тебе вдома, гівнюк.
Це такий жарт.
Я приставив пушку до скроні твоєї доньки.
Дзвони в поліцію. Хто ти такий? Фанат нашого шоу, що хоче прославитися.
Я зруйную твоє життя, як ти зруйнував моє.
А на 7-му місці історична драма, заснована на реальних подіях «Чемпіон з Освенцима». Це історія польського боксера, який у 1940 році став одним з найперших ув'язнених Освенцима. Дізнавшись про його чемпіонське минуле, наглядачі влаштовують табірні бої. Для них це було азартною розвагою, а для боксера – боротьбою за виживання та надію.
Ні. Дайте йому хліба.
Хоч хтось вміє битися.
А на 6-му місці мультфільм «Тед Мандрівник. Закляття мумії». Тед Стоунс досі не відмовився від заповітної мрії стати відомим археологом. Він брав участь у дивовижних пригодах, пов'язаних із розкопками, проте вони всі покриті таємницею і не стали надбанням громадськості. Щоб здійснити мрію, Тед приєднається до експедиції до Мексики, в якій бере участь його дівчина Сара та троє знаменитих мандрівників. Під час експедиції чоловік робить приголомшливе відкриття. Він знаходить єгипетський саркофаг, розташований у центрі піраміди. На жаль, перш ніж Тед встигає розповісти власне відкриття, відбувається трагедія.
Чому він у Мексиці? Це ж єгипетський саркофаг. Не торкайся, Джефе!
А п'ятірку лідерів відкриває комедійний детектив «Сім жінок і вбивство». У центрі сюжету перебувають семеро жінок. Вони мають різні характери, але їх поєднує одна таємниця. Героїні намагаються зберігати спільний секрет, пов'язаний з убивством. Ніхто не знає, хто саме вчинив злочин. Напередодні різдвяного вечора героїні опиняються у величезному котеджі, замкнені всередині негодою. Незабаром господиня будинку виявила на підлозі тіло чоловіка з ножем у спині. Жінки починають вести власне розслідування і виявляється, що кожна мала мотив для вбивства.
Що таке? Сеньор Марчелло. Він мертвий.
Він?
А на четвертому місці фентезійна комедія «Мій домашній крокодил». Джош разом з батьками нещодавно переїхав до Нью-Йорку. У новій школі він безуспішно намагається знайти спільну мову з однолітками. Прибираючи нове помешкання, мама натрапляє на крокодила, який живе у них на горищі. Лайл – справжній морський крокодил, який чудово співає та має дивовижні акторські здібності. Шкода, що дорослі так упереджено ставляться до того, аби крокодил жив разом з людьми.
Не хвилюйся, я повернуся. Якщо спитають, скажи, що ти іграшковий.
Час прокидатися. Він не хижий, він же крокодил. Він самотній, як і я. Гей, уже не спиш?
Ну а трійку лідерів відкриває мультфільм «Хлопчик, Кріт, Лис та кінь». Це дуже добрий, атмосферний і філософський мультик. Це екранізація одноіменного бестселера британського письменника та ілюстратора Чарлі Маккізі. Із філософським підтекстом розповідає про подорож чотирьох героїв у пошуках свого дому. Молодий хлопчик, що гуляє на самоті, зустрічає на своєму шляху доброго крота, потім хитрого лиса, а потім життєрадісного коня. Цілком різні герої заводять дружбу і разом подорожують, щоб розшукати домівку, а також переживають безліч пригод, в яких виявляють свої найкращі якості.
У тебе є улюблене прислів'я?
Так.
А яке?
Якщо спершу не пощастило, з'їж тортик.
Зрозуміло. Допомагає?
Щоразу. Одна з найбільших наших свобод у тому, як нам реагувати на події.
А на другому місці комедійний детектив «Ножі наголо 2. Скляна цибуля». У другій частині найкращий детектив Бенуа Бланк вирушить до Греції, де технічний магнат Майлз Брон влаштовує вечірку для своїх друзів. Щоб розважити гостей, він вигадує гру, учасники якої мають розв'язати вбивство. Однак невдовзі відбувається справжнє вбивство, і кожен з персонажів має свої мотиви для цього. Детектив Бенуа Блан має докопатися до істини до того, як загине ще хтось.
Сьогодні станеться вбивство. Моє вбивство.
Тільки одна людина знатиме правду.
Хто?
А на першому місці довгоочікуваний «Аватар 2. Шлях води». Історія фільму розгортається більше ніж через десятиліття після подій першого фільму. Стрічка розповідає про сім'ю Саллі, Джейка, Нейтірі та їхніх дітей. Проблеми, які їх переслідують, шлях, який вони долають, щоб захистити один одного від небезпек, битви, які вони ведуть, щоб залишитися живими, і трагедії, які вони переживають разом.
Ти не затягнеш нас у свою війну.
Чужинець! Ось хто я для них.
Я чую тебе.
Шлях води поєднує все на світі. І до народження, і після смерті.
Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте ваші коментарі. Побачимось в наступному відео.